Вітаю! Я Іванюк Інна Яківна, старший викладач кафедри фізичної реабілітації та соціального забезпечення Луцького інституту розвитку людини University Ukraine. Я викладаю навчальну дисципліну «Реабілітаційна психологія». Шановні здобувачі вищої освіти, на сьогодні стрес, переживання, надзвичайні ситуації є частиною нашого повсякденного життя. Аварії, стихійні лиха, пожежі, хвороби, насильство, а також соціально-психологічна криза, в якій знаходиться наша країна уже досить довгий час, несе в собі загрозу соціальної дезадаптації, виникнення суїцидальних думок і дій, зростання випадків насильства, нервово-психічних і психосоматичних страждань. В Україні загальний соціогенний стрес підсилюється тривалою масивною травматизацією населення, пов'язаною з неоголошеною війною. Кількість людей, що потребує психологічної реабілітації, постійно зростає. Тому вивчення навчального курсу «Реабілітаційна психологія» є досить важливим для здобувачів вищої освіти за освітньою програмою «Фізична терапія, ерготерапія та спеціальна освіта», адже це галузь психології, в межах якої розробляється і впроваджується системний підхід до психологічної реабілітації людини, що зазнала травмівного впливу, для стабілізації або відновлення її психічного здоров'я, психологічного благополуччя та створення умов для гармонізації психічного, духовного та соціального розвитку. Реабілітаційна психологія як навчальна дисципліна є комплексною дисципліною, яка базується на наукових дослідженнях загальної, соціальної, клінічної, вікової, педагогічної галузей психології, а також психології екстремальних ситуацій, реабілітаційної медицини, психології девіантної поведінки тощо. При вивченні даного навчального курсу ми з вами розглянемо основні психологічні аспекти в концепції реабілітації особистості, загальні принципи реабілітації, етапи реабілітаційного процесу, реабілітаційний потенціал особистості, основні методи психологічної реабілітації, особливості психологічної реабілітації пацієнтів різних нозологічних груп. Це і психологічна реабілітація осіб з ураженням центральної нервової системи, психологічна реабілітація психічно хворих осіб, реабілітація осіб з соматичними розладами, реабілітація при депресії. Також в нашій програмі є розгляд проблем соціально-психологічної допомоги ветеранам війни, профілактика та подолання професійного вигорання. Як результат, ви повинні будете знати різноманітні напрямки психологічної реабілітації, цілі, завдання, принципи та етапи психологічної реабілітації, вимоги до особистості, професійної підготовки фахівця, який надає психологічну реабілітацію, етичні та правові засади психологічної реабілітації.
Повинні бути вміти використовувати техніки психологічної реабілітації, методи відновлення окремих психічних функцій, самостійно розробляти стратегію психологічного реабілітаційного процесу, будувати моделі ефективної поведінки клієнта в майбутньому і також оцінювати результати своєї психологічної реабілітації. Отже, можна з впевненістю стверджувати, що психологічна грамотність щодо різних аспектів реабілітаційної діяльності буде досить корисно не лише для спеціалістів в галузі реабілітації, а й для усіх, хто спілкується з людьми, які потребують реабілітації. Дякую.